Що ж, друзі, наступний колектив вже є на сцені. Я з великою приємністю оголошую їх. Отже, готуйтесь зустрічати музичні вітання від зразкового дитячого хору «Кредо». Художній керівник Тетяна Мись. Вони представляють Рівненську дитячу музичну школу номер два.
Мир і спокій цьому дому, тут немає місця злому. Слава Богу, добрі люди, хай добро між вами буде. Добрі маємо новини для старого і дитини. Нині увесь світ звеселився, бо, ж, бо Син Божий народився. З Різдвом Христовим, з Новим роком, щастя, здоров'я, з Василем будьте здорові!
Сійся, родися, жито пшениця, горох чечевиця і всяка пашниця. Знизу корениста, зверху колосиста, щоб на майбутній рік було більше, ніж торік, щоб всього було доволі, і в коморі, і на дворі. Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю!
Сійся, родися, жито пшениця, всяка пашниця, на столі хлібами, в печі пирогами.
З Новим роком в добрий час і з Різдвом вітаєм вас, з веселою колядою і кутею запашною. Хай новий рік несе у хату щастя й радості багато.
Я козак-проводир, я знаю, що ви з богатир. Та прийміть наш гурт до хати, заплатіть нам добрі плати, в грошах чи в натурі, тільки не біть нас по шкурі.
Щедрик добрий, я не згірший, дайте млинця, котрий більший. Що щедрушка, то пампушка, що й щедреник, то й вареник.
На небі зірка ясна засяла і любим світлом сіяє. Хвиля спасення нам завітала, Бог Вифлеємі рождає, щоб землю з небом розлучити, Христос родився, славіте, Христос родився, славіте. Нині вертепі в яслах на сіні спочив владика цар світа, отож до нього спішим всі нині, нашого жде він привіта, спішим любові обігріти, Христос родився, славіте, Христос родився, славіте. Благослови нас, дитятко Боже, даруй нас нині любов'ю, най ціла сила пекла не зможе нас розділити з тобою. Благослови нас, ми твої діти, Христос родився, славіте, Христос родився, славіте.
Небо ясні зірки вкрили, нашу землю освітили. Святий вечір, добрий вечір, усім людям на здоров'я. Боже благий, Боже щирий, пошли же нам рік цей щасливий. Святий вечір, добрий вечір, усім людям на здоров'я.
Щедрий вечір добрим людям. Щедрий вечір добрим людям. Пір'я збирає, в руках ховає. Щедрий вечір добрим людям. З рукава бере, віночки плете. Щедрий вечір добрим людям. Щедрий вечір добрим людям.
Нехай добром вам засіває нива, живуть у хаті злагода, любов, земля свята дарує щедрість силу, щоби Різдва за рік діждатись знов. Хай Ісус новорождений, що приходить спасти світ, дасть вам рік благословений і прожити много літ.
Слава тебе, Всевышний наш, во луне белая. И слова откровения несет нам утешение, да будь благословен, ты радость нам несешь, ты радость нам несешь, Всевышний наш. Нам Він приніс спасіння всім, Його прославте всі. За радість і любов, і за пролиту кров, що змила гріх, що змила гріх, що змила гріх, що змила гріх, що змила, змила гріх з душі. Христос народився! Славімо Його!
Ну що ж, друзі.